Так, це моє королівство. Ми вирощували картоплю, продавали картоплю, але з кожним роком урожай то є, то немає. І просто для душі посадила трошки хризантем своїх. Вони так захопили мене, що з кожним роком більше, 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 і так вже засадили ціле таке поле. Ранні сорти хризантем, вони вже зараз цвітуть або обцвілися. Середні вони тільки розцвітають, а пізні тільки в бутонах, вони будуть трошки пізніше цвісти. Приходять і на фотосесії люди, і купують, вибирають собі, яка подобається квітка, я викопую. В мене дві дочки є, 9 і 5 років. То ми фотографуємося майже кожного дня. Це посаджені два череночка однієї сортосерії, ельф білий і ельф жовтий. І він так сформував таку кульку. Ну, більшість людей не думає, що з маленького череночка такого виросте такий шар на осінь. Кажуть, він повинен там рости рік, два, щоб такий шар вирос. Ні, він за 3-4 місяці з такого маленького виростає гарний такий шар. Хризантема – це королева осені. Вона найяркіша в осінні такі похмурі дні, вона прям зачаровує своєю красотою. Це замовила новинки 12 сортів. Це щось розцвітає, будемо дивитися, що воно. Ми зі своїми дочками кожного, кожного ранку прибігаємо і дивимося, що розцвіло. Не рахувала, ну більше тисячі, мабуть. Понад 100 сортів десь. Великі кущі, тут і велика квітка така буде. Десь сантиметрів 80, мабуть. А оті більші, там, мабуть, десь метр в діаметрі. З хризантемами більше роботи. З картоплею менше, там посадили, пропололи, обробили, а тут постійний треба догляд, дивитися, щоб ніякий шкідник не напав, щоб ніякі грибки не напали, постійний полив. Ну, це дуже не так легко.
Це наскільки воно, ну як мене захоплює, це ну, морально мені, наприклад, якось краще квіти вирощувати, чим городину.